Вітаю! Вирішила подивитися таке питання. От щоденно на Україну летить дуже велика кількість дронів. І вона тільки збільшується і збільшується. І в мене питання, які їхні подальші плани? І на Рашку випадає дійсно, що це така їхня стратегія для того, щоб зберегти те, що вони мають. Є певний король, який дуже активний і який дуже от, втілює такі плани. І подальші їхні плани, це, да, це буде летіти, летіти багато та по е, багатьом містам. І це е, придає їм е, таку активність, це придає їм е, таку як е, перемогу. Це їхній такий шанс е, бути яркими, бути на виду і е, йти до своєї перемоги. На дні колоди дев'ятка кубків – це карта, яка каже про те, що це суто їхні бажання. Їхні бажання добитися е, саме того, чого вони хочуть, е, любими методами. От. І це суто, суто їхні такі егоїстичні бажання. І є ті, той, хто е, придумав таке гарне рішення, е, і це для них такий шанс бути активними в багатьох містах. І навіть я дивлюся, що це їм доставляє задоволення. І вони будуть використовувати ці шанси і рахувати себе переможцями. Дякую. Заходьте на канал, там більше розкладів.